Привіт, одолюбчики, як ся маєте?
What's up, Odoo? Back.
Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати прайс-листи на товари для клієнтів у модулі продажів Odoo.
Today we're going to and products sales app.
Компанії зазвичай використовують прайс-листи, щоб встановлювати різні ціни на товари або надавати знижки для певних клієнтів.
Often utilize products or offer prices to customers.
Це може бути корисним, щоб зважити на регіональні особливості або ж скласти ціни для B2B чи B2C сегментів, або щоб організувати сезонні розпродажі.
Targeting regional demographics B2B and B2C and product sales, but at Stealthywood, we have a surplus of outdoor furniture.
У Stealthy Wood ми маємо надлишок вуличних меблів на складі. Щоб звільнити місце, ми налаштуємо ціни для масштабного розпродажу.
Clear it out, we're setting up price rules for a clearance sale. So let's dive in and do that in Odoo.
Тож рушаймо і подивимося, як це зробити в Odoo Sales.
All right, things off here in our sales app.
Почнемо в модулі продажів. Спочатку переходимо до налаштувань у меню «Конфігурація», бо потрібно переконатися, що опція прайс-листи увімкнена.
First, we need to head over to configuration at the top, followed by settings. In here, we just want to make sure that our price list is enabled.
Як бачимо, у нас вже встановлено відповідну позначку.
You can see we've already ticked this specific checkbox, but if you haven't done so yet in your database, do so save before on.
Якщо у вашій базі цього не зроблено, увімкніть та натисніть «Зберегти», перш ніж рухатись далі. Переходимо до сторінки прайс-листи за відповідним посиланням.
Now let's migrate over to our price list page, and we can do that by clicking this link.
Та бачимо, що тут вже містяться прайс-листи. Наприклад, є прайс-лист для країн Бенілюкс зі знижками для Бельгії, Нідерландів та Люксембургу.
Here is we are currently defined price that are Benelux here for a special discount for Belgium, Luxembourg, currency conversion.
Також є прайс-лист для Європейської Унії, що містить спеціальні пропозиції та програми лояльності та знижки на доставку для постійних клієнтів.
We have EUR here, special pricing for European membership discounts on special items.
Але зараз створимо новий прайс-лист для нашого фінального зимового розпродажу.
Now let's create a new price list for our clearance sale. First, we're going to new in the left,
Натискаємо «Створити» у верхньому лівому куті. Назвемо цей прайс-лист «Зимовий розпродаж вуличних меблів».
and we're going to name this price list Outdoor Furniture Sale. We're going to leave the company field here as is, and we're also going to leave group again to apply to all Stealthywood customers.
Поле «Компанія» залишимо без змін. Так само залишимо порожнім рядок групи країн, щоб цей прайс застосовувався до всіх клієнтів Stealthy Wood. Якщо потрібно встановити регіональні обмеження, тут можна обрати одну або кілька країн.
If any
Далі у вкладці «Правила ціноутворення» натискаємо «Додати рядок».
Then in the price rules section, we're going to click add a line.
У вікні, що відкрилося, можемо створити гнучке правило ціноутворення.
Right now, advanced pricing rule, which will pop up window right here, but I'll also show you how to create a basic one later in the video.
Але пізніше я також покажу, як створити базове правило. Спочатку оберемо, чи це правило стосуватиметься товару чи цілої категорії товарів.
First, you can select if you want this rule to apply to a product or a category.
До прикладу, оберімо категорію.
We're going to select category for this example. And beneath that, in the category field, type in outdoor and select all saleable furniture as our category.
У полі «Категорія» оберімо вуличні меблі та застосуємо його до усіх товарів категорії «вуличні меблі».
Next, determine the price type.
Тепер визначимо тип ціни. Можна ознайомитися з варіантами у документації.
You can read about these options in our documentation, but Odoo allows us to put a discounted percentage.
Odoo дозволяє встановити знижку у відсотках або фіксовану, наприклад, 5 баксів, чи застосувати формулу.
But we could also add a fixed price like $5 off, for example.
Спробуємо найбільш гнучкий варіант – формула.
But today we're going to be using the most dynamic formula.
Спочатку встановимо знижку 20%. Зверніть увагу на підказки праворуч, що висвітлені синім.
Now watch this. First, we're going to apply a 20% discount.
Вони допоможуть у налаштуванні правил ціноутворення.
And notice the blue tip boxes here on the These help provide guidance for detailed price rules.
Бажано, щоб ціни закінчувалися на 99. Це створює враження вигідної пропозиції.
Because making our prices 9, it makes customers automatic.
Щоб так відбувалося автоматично, округлимо до десятків.
It is. So to make sure that happens every time, we're going to round this off.
Нижче у рядку «Додатковий збір» вкажемо мінус 0.01.
And then below that, we're going to follow up with this extra fee setting and put minus 0.01. With that set up, we will now round up the price item to the nearest $10, then subtract 1 cent.
Тепер Odoo округлить ціну до десятків та відніме 1 цент. Щоб стимулювати покупки, у полі «Мінімальна кількість» встановимо значення 2.
To encourage larger purchases, we're going to set the minimum quantity field here set to 2. And this ensures that the discount applies only when a customer buys 2 outdoor furniture items.
Це означає, що знижка діятиме лише при купівлі двох чи більше одиниць товару. Оскільки розпродаж триває лише взимку, налаштовуємо період його дії.
Now the sale only lasts through the winter, so we're going to click on the here, and we're going to start today, apply, and then we're going to click the end date here,
Вибираємо сьогоднішню дату як початкову та останній день лютого як кінцеву. Натискаємо «Застосувати». Чудово, ми все налаштували.
put it the last day of February again.
Залишається лише зберегти та закрити. Тепер у нас є нове правило ціноутворення.
This looks great, and we're all set here, so we're just going to save and close. Now with that, you have a new price rule added to the tab, and just so you know, you can add as many of these price rules to a price list as you like.
У прайс-листах може бути стільки правил, скільки потрібно.
Advanced price lists, such as the one we just configured, can also be applied for subscriptions through the recurring price here.
Розширені прайс-листи також можна застосувати для підписок через вкладку «Повторювані ціни».
For more information about that, check out subscription tutorials.
Перейдімо до вкладки «Електронна комерція».
But moving on, we're going to click this e-commerce tab here, and you're going to notice that the field applies to our website as well.
Тут ми бачимо, що цей прайс-лист можна застосувати до нашого сайту.
And below that, you have a selectable checkbox, and when that's ticked, this makes the price list viewable and selectable for our customers on our online store.
Також є прапорець, який дозволяє зробити цей прайс-лист доступним для клієнтів у нашому онлайн-магазині.
Now, let's see this price list in action.
Що ж, подивимося, як це працює.
We're going to navigate to products at the top, followed by products again, and we're going to select a piece of our outdoor furniture like this outdoor chair.
Переходимо у вкладку «Товари», вибираємо продукти, оберемо товари з категорії вуличних меблів, наприклад, вуличний стілець.
And we're just going to jump to the products page on our online store.
Натискаємо кнопку «Перейти на сайт», щоб переглянути сторінку товару.
And to do that, we're just going to click the Go to Website Smart button here at the top. The price of the item, as you most likely notice, hasn't changed yet.
Спочатку ціна залишається незмінною. Але якщо клієнт додасть дві одиниці в кошик, з'явиться знижка.
However, if our customer clicks the plus sign to add two of these to their cart, you'll see the discounted price. To double check Odoo, it's time to do some mental math.
Перевіримо.
20% of the current price of $75 is 15.
20% від $75 – це $15.
That's $60 minus 1 cent, which is $59.99.
Отже, нова ціна складає 60. А після зменшення на 1 цент ми отримаємо 59,99.
Now, before we go, I know I promised you that I'd show you an even quicker way to set a price list and price rules for your product, which can be easily done from the product page itself.
На додачу я обіцяв показати ще швидший спосіб додавання цін до товару у прайс-листі.
So we're just going to click back onto our product form. And back on the product form, we're just going to click this price list smart button at the top.
Це можна зробити безпосередньо зі сторінки товару. Натискаємо розумну кнопку «Прайс-лист угорі».
And here we can configure a price list for this product only.
Тут можна створити окремий прайс-лист для цього товару.
Then all we have to do is click new.
Натискаємо «Створити», вказуємо назву, ціну, мінімальну кількість, а також дати початку та завершення.
And here we can enter the price list name, price, quantity, as well as the start and end dates.
Ось і все, одолюбчики.
And there you have it, Odoo.
Ми навчилися створювати, налаштовувати та використовувати прайс-листи в Odoo Sales.
Just learn how to create, configure, and use price lists and price rules to per product in Odoo Sales.
Залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Tutorials, watching, and I'll see you in the next video.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар. Бережи нас, ЗСУ.